Масовану російську атаку пережила минулої ночі Україна. Це був комбінований ворожий удар безпілотниками і ракетами. Понад вісімсот дронів було запущено з Росії та тимчасово окупованого Криму. сімсот сорок сім шахедів та дронів-імітаторів наші протиповітряні сили збили чи подавили. Також збито чотири крилаті ракети «Іскандер-К». Водночас дев'ять російських ракет та п'ятдесят чотири ударні дрони влучили на тридцяти трьох локаціях. На восьми зафіксовано падіння уламків. І це була ще одна страшна ніч для столиці. Дрони та ракети тероризували Київ майже десять годин поспіль. Під ударом знову цивільні. Відомо про двох загиблих – це немовля і жінка тридцяти двох років. Вони мешкали у найбільш поруйнованій багатоповерхівці Святошинського району. Пошкодження цивільних будівель також є в Дарницькому та Голосіївському районах. У столиці цієї ночі багато поранених. Дехто з людей зараз у лікарні, і серед них вагітна. Їй провели екстрені пологи. Уперше за весь час повномасштабної війни від уламків постраждала будівля уряду. Там спалахнула пожежа на восьмистах квадратних метрах, її вже ліквідували. Ну а місцями ворожих влучань у столиці проїхалася кореспондентка Т С Н Олена Мацюцька.
Повислі конструкції і сліди пожежі. Очевидці кажуть, це було пряме влучання шахеда. Будинок пробило буквально наскрізь. Це сталося орієнтовно о третій ночі. Після влучання частково зруйнувало секцію із четвертого по восьмий поверх. Розпочалась пожежа. На камеру спостереження будинку навпроти потрапив момент вибуху. Із цієї понищеної будівлі багато хто зміг евакуюватись самостійно.
Відчули жах, який ні, щас буду плакати. Витримати це неможливо, просто неможливо.
Чув звук саме цього шахеду, і він прям в дом і вдарив. Тобто я живу на другому поверсі, трошечки лівіше і нижче, де він прилетів, від фактично місця, ну, удару. І якби так страшно було трошки.
Олексій живе навпроти, насторожився після звуку першого дрону, а потім вибух у його дворі.
Я виходжу на балкон дивитися, а там вже просто палає все. Ці поверхи, все наче починає вже розпалюватися, обсипуватись, дуже якось моторошно на це дивитися.
Знайдено двох загиблих – жінку та немовля. Рятувальники одразу взялися за пошуки тих, хто міг опинитись під завалами.
За нашою інформацією, люди можуть бути, тому ми будемо продовжувати роботи, допоки не впевнимося, що під завалами вже більше точно нікого немає.
Повністю зруйновано сімнадцять квартир, десятки потребують ремонту. На місці відночі працювали усі служби, поліція приймала заяви від потерпілих. У сусідніх будинках повибивало вікна та пошкодило балкони. У різних районах Києва одинадцять локацій, де зафіксували руйнування.
Поступають заявки на отримання допомоги по міським програмам і по єВідновленню. Загалом чотири райони постраждали, найбільше, звісно, Святошинський та Дарницький. В Голосіївському районі Дуже багато вибитих е, вікон.
Це була тяжка недільна ніч для столиці. Ось відео також зі Святошинського району. Через ворожу атаку сталося займання на верхніх поверхах житлового будинку. Рятувальники працювали на різних локаціях і тоді, коли на столицю полетіли ракети. Місто затягло чорним димом. Де Ес Ен Ес також ліквідовувала займання у складських приміщеннях. Для гасіння пожеж долучили і авіацію. Гелікоптери набирали воду із найближчих водойм та раз по раз поверталися до вогнищ. Уламки пошкодили і будинок на Дарниці. Розпочалась пожежа. Ось такий вигляд має будівля. Тут часткове руйнування двох поверхів, вибита стіна, є проблеми з перекриттями, постраждали і квартири поруч. Тут щонайменше двоє потерпілих.
Їх забрали в лікарню.
Дим огорнув і центр столиці. Згодом рятувальники підтвердили, є пошкодження будівлі Кабінету міністрів. Полум'я приборкали. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко показала пошкодження ззовні і зсередини.
І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії.
Очільниця уряду також додала, світ має реагувати на атаки по цивільному населенню України і постачанням зброї. Це має зупинити російський терор. Олена Мацюцька, Андрій Хлус, Т С Н один плюс один.
На Київщині унаслідок нічної атаки росіян загинуло семеро коней. Шахеди атакували кінний клуб близько третьої ночі. Три ударні дрони один за одним влучали по території, де ночували тварини. Це були дрони типу «Герань», розповіла Т С Н власниця стайні Юлія Толпига. За її словами, через спеку на ніч коней лишали на відкритому майданчику, щоб ті могли подихати свіжим повітрям. Семеро тварин внаслідок атаки загинули на місці. Це були спортивні коні елітних порід. Вони неодноразово брали участь у всеукраїнських та закордонних змаганнях. Одна із загиблих конячок днями посіла призове місце, розповідає власниця клубу. Загалом з дев'яти коней після атаки лишилося лише двоє. На момент удару в клубі перебували і конюхи. Люди вижили. Дивом вцілили, вціліли і три собаки, які охороняли коней на майданчику.
Уламки, гвозді, куски шахедів, пряме влучення. Тут багато коників, які залишалися зі мною багато років. Вибачте.